І так, колеги, на початку відео зроблю вам невелике рекламне оголошення. Хочу запросити вас на дуже цікавий захід на День поля АГРО Вінниця, який буде проходити четвертого-п'ятого вересня неподалік самого міста Вінниця в чотирьох-п'яти кілометрах і поблизу селища Турбів. Даний захід буде проходити вже вдруге, і він буде більш масштабнішим, більш цікавішим. На даному заході буде представлено дуже багато цікавої сільськогосподарської техніки, трактори, комбайни, сівалки, культиватори, дискові борони, аграрна техніка, легкові автомобілі, рослинництво, а також засоби захисту рослин. Також на даній виставці буде благодійна лотерея. Саме ви можете виграти цінні призи, а гроші всі підуть на З С У.
Перша агроподія осені вже близько. День поля АГРО Вінниця. четвертого-п'ятого вересня запрошуємо вас на захопливу подорож у світ аграрних інновацій. На четвертому кілометрі автошляху Вінниця-Турбів вас чекають потужні демопокази сучасної техніки, понад сто компаній з найкращими агрорішеннями в експозиції, більше знань та досвіду від провідних експертів галузі. А ще унікальна благодійна лотерея на підтримку наших героїв з Зе Ес У. Це не просто подія, це шанс отримати безліч позитивних емоцій, корисних знайомств та незабутніх вражень. Партнери заходу – Трансагромаркет та Приватбанк. День поля АГРО Вінниця, четверте-п'яте вересня, четвертий кілометр автошляху Вінниця-Турбів. Не пропусти!
Заїхали підростаючим поколінням бризкать сою. Робимо десикацію, да, синуль? Лайки хай ставлять. Отакі, да? Покажи, які. Великі, да? Красава. Працюємо по старих лініях. По тих, яких ми вносили гліфосат. Ну, а зараз проводимо десикацію по автопілоту. Вилив сто п'ятдесят літрів на гектар. Автопілот Freeforce. І тільки вперед. Да? Красава. А це помічник. Заслуговує лайка чи ні? Лайк сто процентів.
Як тобі таке?
Класно.
Таке бачив?
Да.
Дивись. Ти бачив, як крила складаються?
Да.
Дивись.
Не склалось.
Ага.
І не складай.
І друге, да?
Да.
Чи може так поїдемо?
Да. Отак. Отак поїдеш, давай.
Дивись тепер. Клас.
Да.
Лайк.
Да.
Покажи. Отакенний, да? По-любому. І так, народ, привіт усім, слава Україні та слава нашим захисникам. Ну що, нарешті в нас жнива сої розпочато. Джон Дір на мазі. Обходимо з ворота. Наша соя Хайпро, про яку я вам розказував, показував, як ми її обробляли, доглядали, протруювали насіння. І отакий от фон вона має. В принципі, видно гілкування, висота рослин, боби присутні. Подивимось, що там по насінню. Насіння, в принципі, адекватне, виповнилось. Доволі таки непоганий фон. John Deere дев'ять шістсот, жниварка John Deere дев'ятсот двадцять п'ять Flex.
Так, комбайн працює. Що в нас по сої, колеги? В принципі, непогана соя, враховуючи дані погодні умови. Погода в нас була така, як і у всіх, засуха, опадів не було, ґрунт пересушений, але тим не менше соя виглядає досить таки непогано. Отакий от фон боби є, але молотимо ми трошечки з таким от зеленим підгоном. Десикацію на даній ділянці ми не робили, хоча потрібно було все-таки її зробити. Присутній зелений біб в бункері. Бачите, яка вона економія. Хочеться максимально зекономити, але мінуси свої, звичайно, в цьому є. Так, народ, що у нас зйомка перервалась, тому що тільки я війшов у кураж, почав розказувати вам про сою. І в нас що? Бункерок. Вон уже вершок видно. Щось та й сипе. Перший бункер. Соя дві тисячі двадцять чотири. Історичний момент. Ну, в бункері, я думаю, тонн п'ять-шість повинно бути.
Ох, звірюга! Завівся. Так, народ, заміряв я вологість. У нас показує вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Через те, що у нас присутній зелений біб і сама насінинка в нас зелена. Тому у нас така вологість. Але молотим, тому що соя тріскається, да? Є такі моменти, що на полі дуже всіяно, ось біля посадки. Взагалі ось дивіться. Ну, це все перепад температур. Прям дуже замітно було, що від посадки вона потріскалась прям дуже, дуже сильно. Підемо глянемо, який фон тут. Ось дивіться, від посадки яка майже вся потріскалась. Гляньте, що. Ось боби на землі. Ще й жатка не торкалась, а соя вже вся висипалась. Ну, це воно з краю. Далі, далі трошки краще.
Ось, бачите, яка ситуація. Да, не витримують рослини просто такої пекельної температури. Тріщини. Я думаю, що тягнути немає сенсу, враховуючи навіть той момент, що йде багато зеленого боба, треба молотити, тому що це втрати, додаткові втрати, які не повернеш уже, і з землі не піднімеш, пилососом не, не забереш уже те зерно, яке висипалось. Тому працюємо, молотимо. Не знаю, будемо об'їжджати зараз оцю зелень. Місцями тут зовсім прям зелене. Будемо дивитися і збирати вибірково. Ну а по сої отакий фон. Отакий фон. Ну, боби присутні. Висота десь плюс-мінус по коліно. Да, врожайність, я думаю, тут буде, як і у всіх. Отаке ми маємо. Це те, що я вам розказував, що після дощу соя взійшла. Отакий фон. Соя взійшла і маємо ми різницю в розвитку рослин. Так, народ, ну що у нас? Жнива на паузі, Джон Дір знову не витримав навантаження. Так, наша соя. Отакий от врожай ми маємо, да? По врожайності в нас плюс-мінус півтони точно вже є. Залишили ми певні ділянки, які були зеленіші. Там зовсім дуже багато зеленого боба, який дуже сильно тягне вологу. Це і так я вже його розстелив діячиком, порозтягував тоненьким шаром для того, щоб воно просихало, але місцями воно все-таки гріється. Не сильно, але оцей зелений бобик дає все-таки вологу.
Так, ну що у нас? Врожаї серйозні. Соєва лихоманка потерпає фіаско. Врожаї в нашій окрузі знову ж таки плюс-мінус тона. Немає такого прям серйозного, бешеного, шаленого врожаю. Всі пишуть про крузаки, як ненормальні. Всім треба того дур- дурного крузака. Не знаю. Треба воно, треба він нам чи не треба. Але збирати врожай, який він там не є, все одно необхідно. Ну і по Джон Діру у нас знову чергова поломка. Знову у нас не витримав оцей от редуктор на наклонці. Коротше, що у нас? Оцей от полушків. Тут у нас отака от канавка під шпонку. Тут у нас під шарик воно. Коротше, все таке заумне, що без банки не розберешся. Ну, коротше, замовили ми ремкомплект полушків. Новий оцей вал. Хлопці підзібрали. Я думаю, завтра ми виїдемо молотить уже соняшник, тому що приїхали на базу, перечіплялися ми вже жниварка соняшникова, але вже побачили, що нема діла з даного редуктора. Він бовтається, виходить зі свого посадочного місця. Е, до речі, там уже всередині трошки нас підгризло сателіти, там сонечко у нас там, коротше, така заумна система, що далі нікуди. Нібито нічого складного немає, але продовбалися вже день чи два десь туди. Тому, тому якось так, друзі. От воно от. Запчастини з нього. От така от штука. Бачите? Ось. Пружина тут. Засадимо на герметик. Ось Вітька Рейнс. Все по-серйозному. Спеціалісти надпотужні, тому, я думаю, даний Джон Дір буде працювати. А, ще перед цим у нас лопнув отакий от ремінь, пас до редуктора, той, що йде. Був у нас в запасі, поставили. Слава Богу, що він був, бо коштує він, мабуть, тисяч двадцять, як мінімум. Також у нас, я показував, що замінили ми гідроциліндр. Нібито потьоків немає, ніде нічого, все працює. дванадцять тисяч. Коротше, плюс ще отут тисяч на двадцять скупилися. Не встигли виїхати ми на жнива, а вже підзатарились запчастинами, полиняли на бабло. Е, ну що, прийдеться півврожая віддати на запчастини, на те, щоб наш Джон Дір працював далі. Отака от вона реальність.
Так, ну по сої скажу вам так, що на даному полі ми не робили десикацію, це соя Хайпро, е, а все-таки потрібно її робити. Тому що, знову ж таки, дуже багато зеленого боба, соя вся вона нібито нормальна, але є зелений біб. І від цього наша соя починає грітися. Але нічого, я думаю, вона дійде. Е, з другої сторони робити десикації, це знову ж таки затрати, солярка, е, хімія, робота тракториста і так далі. Тому, можливо, воно при такій врожайності і при такій ціні воно не має сенсу. Ну, до речі, по цінах на сою в нас плюс-мінус дванадцять п'ятсот, це за готівку. До речі, сьогодні дзвонили, пропонували, щоб ми привезли їм, затарили соєю, але поки що нехай вона трошечки протряхне. Я думаю, рано чи пізно вона поїде на елеватор, на Власівку, будемо здавати. Ціна на Власівці по безналу сімнадцять тисяч. Це було, мабуть, тиждень назад. Ціна не змінювалась, тому я володію такою інформацією, що ціна у нас на сьогоднішній день сімнадцять тисяч. Тому, друзі, така у нас ситуація. Продовжуємо нашу збиральну кампанію. То соняшник, то сою, то одне, то друге. Коротше, зразу приїжджаєш на поле, дивишся, що нібито е, поле вже готове до збирання, але по факту є отакі от нюанси. Тому на цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Так що ми потихеньку працюємо і показуємо вам.